Слава Україні! Шановний пане Голово, шановні народні депутати нашої міцної України, шановні урядовці, шановні гості, шановні присутні, шановні українські воїни, український народе. Давайте сьогодні поговоримо про Україну, про те, як ми всі змінились за ці 10 місяців. І про те, як ми змінили весь світ. Про нашу силу. Увесь цей час ми були єдиними. Так само, як зараз в цій залі, коли усі відповіли героям слава. Слава Україні! Завдяки нашій єдності ми досягли з вами того, у що майже ніхто у світі, всьому світі не вірив. Майже ніхто, окрім нас. Україна стала одним із глобальних лідерів. Наші національні кольори – це міжнародний символ сьогодні сміливості і незламності всього світу. В будь-якій країні, на будь-якому континенті, коли бачать синьо-жовтий, знають, що це про свободу, про народ, який не здався, який вистояв, який об'єднав світ і який переможе. Завдяки Україні світ повірив, що цінності дають силу. Повірив услід за нашою боротьбою. Світ впевнився, що тиранія програє услід за нашою вірою. Світ побачив, що свобода може стати переможцем услід за нашими здобутками на полі бою і всім нашим військовим.
Обов'язково стане. Україна обов'язково переможе. За 10 місяців цього року ми допомогли всім. Ми допомогли Заходу віднайти себе знову, повернутися на глобальну арену і відчути, наскільки Захід переважає. Ніхто на Заході вже не боїться і ніколи не буде боятися Росію. Ми допомогли Євросоюзу набути справжньої суб'єктності, допомогли Європі відчути себе не кількома чемпіонатами з командами різного рівня, а однією сильною командою, яка разом з усім вільним світом бореться за цю важливу перемогу. Саме Україна об'єднала Європейський Союз. Виявилося, що це можливо. І тепер Європа захищає себе. Європа долає кризи, і це попри колосальні ресурси, кинуті Росією на те, щоб зламати наш континент. Все, що Росія намагалась робити проти Європи, не спрацювало. Не спрацювало. Кожен російський крок став помилкою. Наші кроки спрацювали. І вперше в історії Євросоюз допомагає оборонятися від такої масштабної агресії. Вперше низка країн ЄС змінила своє законодавство і свої політичні правила і тепер надають збройну підтримку нашій державі. Вперше в історії деякі країни Європи переглянули поняття нейтралітету і протистоять агресії разом з нами, разом з Україною. Ми допомогли Європі і більшості країн світу відчути, що бути нейтральними зараз – це бути, вибачте, аморальними. 143 держави проголосували за резолюцію Генасамблеї ООН на підтримку територіальної цілісності України і повної реалізації Статуту ООН. Це дійсно показовий приклад, це найбільше за 10 місяців і 8 років. І я дякую усім, хто працював на цей результат безпрецедентно активно. Я вас вітаю. Це велика перемога.
За цей час після 24 лютого, а лише у мене було 850 міжнародних заходів. І так працював увесь наш дипломатичний корпус. Я хочу зараз подякувати усім, хто працював саме так, так потужно, усім нашим дипломатам, усім нашим урядовцям, звичайно, тим народним депутатам України, хто допомагав МЗС і Офісу будувати проукраїнську коаліцію в світі. Я дякую вам. І дякую всім лідерам і народам, які допомагають нам захищати незалежність, захищати міжнародне право. Дякую шановним послам країн, наших партнерів, які зараз присутні тут, в цій поважній залі. Дуже дякую. Дорогі українці, погляньте, як змінилися глобальні пріоритети. Більшість країн світу вже не цікавиться, чи почує їх Росія. І з цим покінчено. Тепер світ по-справжньому зацікавлений в тому, чого ще очікувати від України. Що ще Україна може дати Європі, що ми можемо дати світу. Для багатьох людей в світі тепер це гордість мати друзів серед українців. Ми повертаємо мільйонам людей в різних країнах віру, віру у цінності. Наступного року ми це тільки посилимо. Цьогоріч ми здобули для України статус кандидата на вступ в Європейський Союз. Але наше досягнення не тільки в цьому, це лише частина досягнення. Україна заслуговує на цей статус давно. Ми знаємо, ще років 20 тому ми могли би там бути, мати цей статус. Зараз досягнення наше з вами значно більше. Україна сцементовує Євросоюз і увесь вільний світ боротьбою за свободу і мир. І це головний наш здобуток у зовнішній політиці за рік, що минає. Ми зробили очевидним для всіх, що без України жодне об'єднання в Європі не буде сильним. І саме тому в усіх країнах Європейського Союзу впевнена більшість громадян підтримала Україну та ідею приєднання України до ЄС, і більшість бачить нас в Альянсі.
Настає час для початку переговорів щодо членства України в Євросоюзі. Дорогі українці, я хочу, щоб ми зараз подякували разом усім тим, хто відкрив нам цю можливість, цей шлях. Я хочу, щоб ми подякували нашим воїнам. І хочу сказати, наші воїни, саме воїни, українські герої, не просто військовослужбовці, не просто солдати і матроси, не просто сержанти і старшини, не просто офіцери і генерали. Воїни, вони є надією мільйонів людей на життя. Вони є надією Європи на спокій. Вони є надією світу, що час імперій не повернути. Українські воїни здобувають для нас мир і здобудуть. Слава Збройним силам України, Національній гвардії, нашим прикордонникам, нашій розвідці, СБУ, ССО, Національній поліції. Слава усім нашим силам оборони і безпеки! Слава Україні! Ви бачите, шановні українці, ви бачите, як весь світ, цілий світ допомагає нам, і ми отримуємо передову зброю. Ви можете бути впевнені, що настане час, коли бренди української зброї так само будуть цікавити весь світ. Ми здатні виробляти свої ракети, свої морські дрони, ми вже це робимо, бронетехніку, авіатехніку та інші види озброєнь. Ми вже це робимо. Вже є наше. Стугна, Вільха, Нептун, морський дрон та інше.
І якщо хтось спробує зіграти проти незалежності України, чи політичної, чи економічної, чи духовної незалежності, наша держава буде відповідати миттєво і жорстко. Не існує в світі, не існує в світі такого золота для хрестів чи будь-чого ще, яке могло би перекрити моральну іржу від зв'язків з державою-терористом. Коли ворог поставив собі за мету знищити нас, знищити нашу енергетику, ми ставимо собі за мету стати лідером у трансформації нашої енергетики для протидії будь-яким загрозам, будь-яким викликам, військовим, політичним, економічним чи навіть кліматичним. Ми маємо стати, і ми станемо, бо немає виходу, станемо лідером в побудові сучасної зеленої енергетики. Це дозволить нам створити децентралізовану енергосистему, яку не зруйнувати нічим, нічим, ніякими ракетними ударами. Сьогодні всі бачать, це небезпечно, коли міста залежать від кількох великих тепло- чи електростанцій. Сучасному місту потрібні децентралізовані джерела енергетики, джерела енергії. Лише зелена енергетика може дійсно це забезпечити. Маючи лідерські позиції в такій енергетиці і розвиваючи нашу атомну генерацію, а також водневу енергетику, ми будемо здатні забезпечити потреби України, а у мирний час і Європи. І це буде історичне посилення ролі України в Європі. Ми можемо, а отже повинні стати одним із гарантів європейської енергобезпеки. І це завдання. Завдання на завтра. А сьогодні ми маємо пройти, і ми обов'язково пройдемо цю зиму.
Російські ракетні і, як то кажуть, шахедні удари по нашій енергетиці, по енергозабезпеченню українців – це очевидний виклик не лише, до речі, нашій державі. Коли терор б'є по цивілізованості життя, світ може постати на захист і цивілізованості, і життя. І ми робимо все саме для цього. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто захищає посилення міжнародного тиску на Росію за цей терор. Я дякую усім країнам та компаніям, міжнародним організаціям та людям, які постачають нам обладнання, надають фінансову підтримку, щоб забезпечити народ України світлом, теплом і зв'язком. Дякуємо вам. Один приклад – лише кількість терміналів Starlink в Україні, які наочно доводять перевагу цивілізованості над терором і варварством, ми доведемо до більш ніж 30 тисяч вже найближчим часом. Ми вже стаємо і станемо лідером у цифровій трансформації нашої держави і суспільства. І думаю, не варто окремо зупинятись на тому, що ми досягли в галузі цифровізації і в галузі зв'язку. Скажу лише те, що це досягнення такої ваги, яка дозволяє робити досвід нашої держави у цифровізації одним із інструментів зовнішньої політики. Ми завершимо тотальну цифровізацію всіх дозволів, державних послуг в Україні. Це і про антикорупцію, це і про стійкість інституцій нашої держави. Завершимо. Що ми повинні зробити пріоритет у відновленні саме для тих компаній, які були в Україні або які прийшли в Україну під час війни, які вийшли з російського ринку під час війни. І це справедливо. Хто підтримував нас у найважчі, найскладніші моменти, хто був з нами тоді, коли Україна боролася за життя, хто працював, хто сплачував податки, хто волонтерив, хто допомагав нашій незламності, треба знайти формат, як надати такому бізнесу більше можливостей у таких важливих проектах, проектах нової відбудованої України. Український бізнес, американський, французький, польський, будь-який, який ми бачимо тут і зараз.
І я прошу вас, шановні народні депутати України, разом з нами, разом з Офісом, разом з урядом розробити таку законодавчу рамку. І це теж буде, мені здається, спонукати міжнародний бізнес заходити в Україну вже зараз, готуючись до майбутнього, до перемоги. І ще одне. Так само, як ми маємо відновити територіальну цілісність, ми маємо відновити і суспільну цілісність. Мільйони наших людей, які стали переселенцями, знайшли прихисток за кордоном, не мають стати біженцями. І я дякую усім країнам, дякую всім народам Європи, світу, які допомагають нашим людям. Але ми повинні зберегти їх як частину українського суспільства. Ми маємо забезпечити їхнє повернення, і це включає в себе різні компоненти роботи: гарантування безпеки, економічне зростання, відбудова і подальша інтеграція нашої держави в Європейський Союз та інші провідними суб'єктами вільного світу, захист прав людини, вирівнювання соціальних та особистих свобод в Україні та в передових країнах перебування наших переселенців. Ми маємо зробити так, що коли у світі бачимо синьо-жовтий наш український прапор, то знатимуть, що це і про свободу, і про людей, у яких є міцний дім, і яким завжди допоможуть, що б не сталося з ними, бо ми всі українці, і цього достатньо. Я дякую вам за увагу. Слава усім, хто воює і працює заради нашої держави. Слава усім, хто допомагає нам захищати нашу незалежність, нашу свободу. Слава всім вам, нашому народу. Слава Україні! Дякую. Бажаю нам всім у наступному році перемоги. І тільки перемоги. Більшого не потрібно. З прийдешніми святами. Дякую вам всім за цей складний рік. Дякую нашим воїнам, всьому ще раз нашому народові прекрасної України. Слава Україні!